Вітаю! Мене звати Olga Lekova. Я інженер-будівельник, архітектор, дизайнер, громадський діяч. У дві тисячі чотирнадцятому році разом з родиною ми переїхали до Києва із Донецька. Ми працюємо у сфері будівництва та архітектури, і в дві тисячі шістнадцятому році ми створили власну компанію Art Studio Leo. Наша мета – створювати безпечні та комфортне середовище, де кожна людина може почуватися себе у безпеці. Після повномасштабного вторгнення у двадцять другому році ми переорієнтували нашу діяльність та почали проєктувати та облаштовувати укриття. Ми помітили проблематику облаштованості укриттів саме комфортними меблями. Так народився наш продукт. Ми створили власну лінійку меблів за державними стандартами з переробленого пластику. Таким чином, ми вирішуємо проблему не лише облаштованості укриттів, а й забруднення навколишнього середовища. Нам пощастило, що в нашій команді були хіміки, технологи, дизайнери та конструктори. Разом ми створили цей проєкт. Наразі, хоч проєкт і молодий, але ми вже переробили більше п'ятнадцяти тонн пластикових відходів. Разом з громадськими організаціями та благодійними фондами ми облаштували більше тридцяти укриттів. Також ми помітили тенденцію. Після облаштованих укриттів кількість людей, які спускаються до безпечних просторів, збільшується до тридцяти п'яти відсотків. Наразі наша мета – вийти на нові ринки, як національні, так і міжнародні. Саме в цьому нам допоможе премія «Створена жінками». Ми хочемо отримати європейську сертифікацію та створити торговельну марку саме на території Євросоюзу.
Проект Recast plastic піднімає дуже важливе питання переробки вторинної сировини. Запит українського суспільства є, але нам є ще багато над чим працювати, починаючи з первинного сортування сміття у приватних господарствах, законодавчого регулювання цієї галузі, економічної та податкової підтримки підприємств, які цим займаються.
Фіналістка цього року Olga Lekova показала нам, як велику екологічну проблему, якою є пластик, зробити ефективним, інноваційним і корисним для суспільства підприємством.
Я можу описати цей проект одним словом. Ні, якщо чесно, двома. Це гордість і любов. Гордість, бо цей український проект є надзвичайно інноваційний і актуальний. Любов, бо я щиро в захопленні від Recast Plastic.
Olga, bravo pour votre engagement écologique et pour la promotion de valeurs sociales essentielles. Votre projet est magnifique.